Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні теми, які вас будуть цікаві для обговорення на стрімі. Що готували, може, смачне, ну, а може не готували, то це і буде тема для спілкування. Так що я всіх буду радий бачити, хто прийде поспілкуватися, напише коментар, напише коментар, добрий вечір, як у тебе, як у вас там, ну, як у тебе там, ну, напишуть погода. Так що ось так, приєднуйтеся всі до. Так що я буду всім радий, хто прийде поспілкуватися. Буду всім радий. Буду всім радий, хто прийде поспілкуватися. Так що заходьте всі, хто може поспілкуватися. Добре? Заходьте. Кому хто бажає або вільний, то заходьте.
Так що заходьте поспілкуватися. Заходьте поспілкуватися. Хто може, то заходьте, я відійду, добре? О, вже 5 є лайків і троє, 5 лайків, троє користувачів. Так, ну добре, я відійду. Ось тут поряд, я відійду, поп'ю чаю і прийду. Добре, друзі? А хто зайде, поспілкуйтеся між собою. О, чого тут нема? О, що ти з тим іде? А, ну, блін, не люблю.